Друзі, всім привіт! Ви на каналі Nazar Games. Сьогодні я продовжую рубрику про страшні відео. Реакція. Ну, ви набрали п'ять лайків, хоча просив навіть три. Ну, що перейти до цього відео? Підпишись на мій канал, став лайки, а ми будемо починати. Перше відео від автора Енда. Він таке відео зняв дуже моторошнувате. Ну, краще вам подивитися. Зараз ви скажете, чому я зараз обрізав відео. Обрізав тому, що там тільки одна картинка цілу хвилину йде. Просто там немає нічого цікавого. Я передивився вже пару раз, нічого не знайшов. Ну, це відео ставлю чотири з десяти. Так, бо воно моторошнувате, але просто ні, ну таке в, в своєму світлі побачити дуже того неприємно таке побачити, та й можна й злякатися. Я навіть сам один раз грав на сіді, ну, ну, більше не хочу грати, так що переходимо до топ другого місця. Топ друге відео таке моторошнувате, та й тут багато чого паранормального. Ну, з відео від Gamer один. Та йоп, що за х х писав це все? Ладно, вибачте, ну просто візьміть, прочитайте. Ну, переходимо до відео.
Забвения и пустоты. Двадцать пять тысяч дней безумия и суеты. В пыль рассыпаются звезды, в пыль рассыхаются птичьи грезы.
Коротше, я вам тільки можу одне сказати, музика. <clears throat> Ну, я не буду радше про музику говорити, ну хоч би якусь другу поставив, ладно. Ну, ну це реально страшне таке, якийсь там чувачок появився, але це постановка, бо так само, як і з Херобрином, бо він, мабуть, мався перш показати, типа, чи, що, чи друзів нема, а потім вже хай би виходив. Ну, так не можна, так треба робити постановку. Ну, я типа восьму повірив, але, коротше, п'ять із десяти, бо воно моторошне. Да, ну музика ще там трохи продає, а в кінці якесь. Коротше, не будемо судити жорстоко. Я надію, що геймер, ти поміняєш нормальний нік. Ладно. Ну, коротше, переходимо до топ третього відео.
Топ третє відео від Scary Minecraft. Я не знаю, чи правильно сказав, но, коротше, воно таке моторошне, бо типу він заходить на сід і там в кінці появляється якийсь чувачок, він, коротше, там покаже в кінці. Ну, так що подивитися, до мурашок проводить. Це відео прям дуже схоже на правду, не на фейк, бо це дуже реально геть. Але, ну, ви просто вирішуйте в коментарях, чи це правда, чи ні. Ну, на цьому я відео прям, прям ставлю вісім, бо воно прям аж лякає і, типа, зразу я перш нічого не побачив, пару раз подивився, навіть і в заме того. Ну, коротше, в слоумо, як там там кажеться, подивився, ну, нереально було побачити, але потім, коли, типа, він сам показав, що, типа, там хто хтось пробігся, ну, моторошно, я, ну, коротше, <clears throat> поставте, якщо п'ять лайків ви наберете, то я, може, зніму на цьому сідові і провірю, правда чи міф. Ну, переходимо до топ четвертого місця. Топ четверте відео від автора X-Joker. Воно таке моторошнувате, але, ну, це мод. Ну, можна так сказати. Можете просто вирішити в коментарях. Ну, дивимося.
Oh! Open the fucking door. Holy fuck. And you.
Відео моторошнувате, але не так страшно. Ставлю йому п'ять із десяти. <clears throat> Ну, переходимо до останнього відео, до п'ятого місця. То п'яте відео від автора Валіра. Це відео дуже моторошнувате, бо це воно на кінець. Бо в шахті краще не купатися. Або це бот, або це сід, або якась паранормальщина. Ну, дивимося.
Ну, якби я таке в шахті побачив, я не знаю, що вже би я зробив, ну, напевно, перш би вийшов, а не дивився на нього. Ну, ну, це відео страшне, ну, не забувайте, ще можна перейти в мій телеграм, там також дуже багато таких відео. Ну, а на цьому з вами буду завершувати. Всім дякую за перегляд, наберемо двадцять п'ять лайків і впускаю нову частину. Ну а всім дякую за перегляд, всім пока.